Ти відчуваєш вайб, ти відчуваєш мій вайб, ти відчуваєш гарний вайб.
Як сказала сама артистка, яка зібрала таку кількість людей, це вперше в неї такий великий концерт на таку кількість народу.
Ти вже включаєшся, що ти вже починаєш кайфувати, особливо коли класна публіка. Я відчуваю, що сьогодні буде офігенна публіка.
Ліза сказала цю фразу «лучше, чим бывший», і я такий: о, класно, назву так альбом.
Вишні, вишні, ну як так вийшло, наші з тобою вишні розцвіли на тому всі. Вишні, вишні, ви дивовижні.
І сьогодні от прем'єра нової пісні, вона називається «Поні».
Дніпро, День міста, Лавина та одразу 8 тисяч людей на концерті Надії Дорофєєвої, а також BRYKULETS, WELLBOY та PATSYKI Z FRANEKA. Так яскраво сезон 2025 завершує ECHO FEST. Ми також вирушаємо у цю подорож. Черги ще з відкриття фесту та шалена кількість людей прямо перед початком. Чи не вперше продаж квитків в Лавині закрили ще за 2 години до початку концерту. А прямо перед самим концертом наймиліша та найромантичніша подія вечора – пропозиція руки та серця.
Я буду читати, бо дуже хвилююся. Моє ім'я Іван, і я один з організаторів фестивалю «ECHO FEST». По-перше, я хочу подякувати нашим військовим, завдяки яким ми зараз маємо змогу проводити час тут. По-друге, я щиро вдячний кожному, хто був з нами весь цей сезон, відпочивав і насолоджувався. І, звичайно ж, я хочу подякувати нашій команді і всім, хто причетний до створення цього фестивалю. По-третє, я хочу подякувати одній особливій для мене людині, якій я маю віддячити більше за інших. Кристина, підійди, будь ласка. Так, підійди, будь ласка. Підійди, будь ласка. Давай, давай, давай. Більше немає мене, є тільки ми. І я дуже хочу, аби це ми жило вічно. Саме тому я маю до тебе одне питання. Одне питання. Кристина, ти станеш моєю дружиною?
Народ, сьогодні на ваших очах з'явилася нова сім'я. Ви свідки цієї події! Вау! Дайте їм більше галасу для справжнього кохання, яке сьогодні тут з нами. Вау!
Велика кількість людей та шалена енергетика. Саме це і відрізняє фестивальний формат від турового. Про це прямо перед концертом нам розповіла танцівниця балету DOROFEEVA Аліса Атлантова. Сьогодні виступаєте на фесті. Розкажи, взагалі, як тобі Дніпро, як тобі сьогоднішня енергетика?
А в нас сьогодні був час трішки погуляти, подивитися місто. Мені дуже особисто сподобалось, люди дуже приємні в вас і дуже комфортно і затишно себе почуваєш. І умови нам тут створили чудові, тому дуже вже хочеться виступити для вас, для людей. Я знаю, що дуже багато людей сьогодні прийшло, більше ніж 7 тисяч. Це взагалі шок, це вже палац спорту якийсь, ну реально дуже неочікувано. Ми навіть трошки переживаємо.
Звичайні почуття, справа те, що цуна, ну ми феноменаль. Ви знаєте, що робити далі. WhatsApp для вас. Обійми мене міцно, міцно, тримай мене, тисни, тисни. Чи є моє місто, місто, чи воно ще моє? Вона його просила, хоч іноді дзвони мені, дзвони мені.
Постійно переживаєте, чи перед якимись великими подіями, чи коли багато людей, як ось це почуття відбувається?
Не постійно, реально. От чим більше людей, тим більше переживаєш. І коли ти виходиш і бачиш цей натовп, ти трошечки такий «А!». Ну потім після там двох пісень ти вже включаєшся, все, ти вже починаєш кайфувати, особливо коли класна публіка. Я відчуваю, що сьогодні буде офігенна публіка. Прям от вже це відчуваю, да.
Тихо, тихо. Тихо, тихо, так, мені брехав, залишився смак на моїх губах. Тихо, тихо, так, серце огорнуло вуаль, і залишив смак на моїх губах. Ти відчуваєш Ти відчуваєш мій лайф, ти відчуваєш гарний вайб, та танці, ти відчуваєш вайб, ти відчуваєш мій вайб, ти відчуваєш гарний вайб. Я тебе, але я розбила, не ходи тут босим, було добре влітку, але зараз осінь. І що?
Чи відрізняються якось енергетично турові виступи та виступи на фестивалях? Тому що ви зараз у такому практично вічному турі. І як взагалі концерти тобі?
Ну, блін, не знаю. Напевно, фестивальні трішки більш лайтові і більше ти встигаєш кайфанути, бо коротша програма, і ти не так сильно виснажуєшся. Турові це важче набагато. Тому коли фестивальні, ти такий: о, сьогодні я трошки відпочину, сьогодні я трошки покайфую, да.
Кайф, дуже дякую.
Дякую.
Щоб не було мені боляче, закрий обличчя долонями, щоб не було мені соромно, перекричу свою совість я, щоб не було мені байдуже, хоча байдуже, не байдуже, просто щоб не зійти з розуму, щоб не зійти з розуму. А можна ручки попросити всіх? Робили нас Baby, I'm a готові Дніпро!
Це було просто супер. Нам дуже сподобалося. Ми з друзями супер відпочили. Нам просто супер класно.
Красиво!
Было, конечно, плохо, когда сирена. Так что, короче, все понравилось.
Все сподобалось, ну вообще все супер. Ну, ми задоволені, да?
Дуже, дуже.
Ви вперше на концерті Надії?
Да.
Атмосфера, багато людей, дуже було круто.
Фестиваль максимально позитивный, довольны максимально, атмосфера чудесная. В общем, один супер. Братья, добавьте.
Все круто, мне вообще очень нравится. Давид, добавь.
Да, ну что-то людей многовато немного, вам так не кажется?
Атмосфера очень классная, мне очень нравится.
Мені все дуже сподобалося, аби не довбана тривога, все було б круто. Але гарно, що ми дочекалися Дорофєєву. Все класно.
Другий день Ехофесту та День міста. На сцені Лавини, Брикулець та WELLBOY. Не гаючи часу, одразу йдемо спілкуватися з фанами. Бачу, ви фанати Брикульця. Сьогодні прийшли з такою креативною табличкою. Розкажіть, будь ласка, як вам атмосфера та розкажіть про таку свою табличку.
Так, я дуже мало почула, бо тут дуже шумно. Але фест мені дуже подобається, бо тут буде Брикулець і на жабі цитати з пісні «Ліза залізла в серце» і ой-ой-ой, вона падає.
Вона впала. І Ліза залізла в душу. От. У нас буде всього пару хвилин, щоб зробити відео під пісню з цією жабою. Ну і все.
Це ваша найулюбленіша пісня?
Звісно, вона про Лізу, я Ліза, і я малюю графіті жаб у Дніпрі. Ось.
Які його пісні вам ще подобаються?
Всі. Я з ним ще з того моменту, як він розстався зі своєю колишньою, ще з того моменту, як він писав такий більше трохи в рок. Ось. Так що я з Брикульцем давно.
Ну а далі розмова із самим артистом. Усі деталі створення хітів та хто та сама Ліза, яка стала натхненням цілого альбому співака. Цього літа ти просто розірвав мережу піснею про Лізу. Розкажи, як ти пояснюєш цей успіх та чому пісня так сильно запала в серця та в душі слухачів?
Ну, в першу чергу я хотів, щоб вона запала в душу Лізі, да, і щоб вона поняла, що я самий лучший і самий, самий кращий. От. І я просто сказав це простими словами, зрозумілими для всіх. От. Типа, це просто максимально чесно і швидко відбулося. От. І так я це і пояснюю. Максимально просто і зрозуміло, да, і чесно.
Частиною твого творчого шляху також став і проект X-Factor. Розкажи, чим саме тобі він особисто допоміг і чи взагалі він дієвий для молодих виконавців?
Це було дуже давно, да. Чимсь він мені точно допоміг, да. Я зрозумів, що я чогось вартий, в принципі, да, бо я просто грав на вулиці і нікому не був особливо потрібен, типа, всі діла. От. А на X-Factor мене полюбили люди, я зрозумів, що я щось можу, і, в принципі, можна рухатись далі і далі і далі. Добавив впевненості, скажімо так, да.
Альбом, який ти буквально нещодавно випустив, «Лучше, чим твій бивший», він такий танцювальний, драйвовий, але при цьому у ньому є такі глибинні змісти. Як зародилася його ідея та основне звучання?
Ми просто сконцентрувались на тому, я дуже багато слухав диско. От. Це був такий період такого якоїсь старої більш-менш музики, от, танцювальної. От. Я її слухав і паралельно проживав своє життя, записував якісь нотатки, якісь переживання зі мною відбувались, закоханість і всі справи. Да. Ну і все, і це просто склалось в таку от концепцію. Потім ще Ліза сказала цю фразу «лучше, чим бивший», і я такий: о, класно, назву так альбом.
Він став вже таким концептуально доповненим, абсолютно повним стилем. Чи зрозуміло, у якому напрямку рухатися далі після такого успіху?
Та в тому ж напрямку і рухатись, да. Не запарюватися, нічого собі не надумувати, а робити все так, як і робили ми всі разом. Просто, да, просто робити, і все буде супер.
Хто самий лучший? Дніпро! Вийти можна. Напередодні дня отлітають твої слюні от удара із локтя, тобі так важко. І болить та голова, як же сладко цей диванчик і ютубчик забавля, коли не хоться, не моться, не баться, не платься, не любться. За вікном дощі, гороскоп плохий, нещасні ж усі. Я не бавлюся словами, мінусів просто не знайти. Моя Клеопатра, вся Клеопатрі.
Трек «Посилець» у мережі серед зірок. Він отримав зараз дуже таку потужну підтримку. При цьому ти не називаєш це маркетинговим ходом. Це дійсно ось так сильно їм запала пісня? Чи це все ж таки були дружні зв'язки?
Да, я просто всім писав, от, я провіряв, хто дивиться мої історії зірок, от, і просто їм в тупу писав, кажу, давайте знімемо TikTok. Ну і все, вони в основному просто погоджувались, і все. Ну, от така от магія случилась, да.
Супер, дякую.
Да.
Пахнуєш тактично, дивишся на небо першими очима, всіх світів, напевно, дуже романтично, і джазуєш люба, я тепер для тебе улюблене блюдо.
Наступний артист другого дня фесту – співак WELLBOY.
З днем міста! Чекнемо іскру, поїхали! Вишні, вишні, ой, як так вийшло, наші з тобою вишні розцвіли на тому всі. Ви дивовижні, дай артисту, ти вогню й свого тепла, дай артисту, де б не був ти не була. Разом! Осінь, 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 я осінь, мила, зачекай, сонце на моєму боці. Осінь, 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 я І разом! Сльози першою весною повернусь додому, я обов'язково у батьківській хаті яскравіші зорі вчила мене мати, співала колискову.
Сьогодні день неймовірний, ось неймовірні зірки і дуже-дуже класна публіка. І ви знаєте, це таке велике свято, яке об'єднує Дніпро. Але, на жаль, повітряна тривога трішечки зробила свої внески у сьогоднішнє свято. Але все одно я сподіваюся, що дніпрянам все сподобалось.
Так, я також сподіваюся, що дніпрянам все сподобалось, бо було неймовірно, дуже гарна була атмосфера і все було на вищому рівні.
Так, драйвово, по-дніпровському, знаєте.
Дівчата, розкажіть, будь ласка, як вам концерт, як вам фестиваль, які сьогодні взагалі емоції?
Все супер, дуже-дуже подобається. Класні артисти, класна музика, класно тусимо. Правда, холодно, але дуже-дуже круто. Так, класно, але ми дуже замерзли. <laughs> Є таке.
Ви сьогодні вперше на концерті Брикульця та Велбоя?
На концерті Велбоя так, вперше. Але ми були вчора і сьогодні на Ехофесті.
Дуже подобається. Ми вже третій раз за цей сезон. Ми в захваті.
Взагалі дуже кайфово.
Ти сьогодні у такому стильному образі. Розкажи, як його підбирав та як тобі сьогоднішня атмосфера на Ехофесті?
Підбирав я його дуже просто, побачив, взяв, а загалом атмосфера
Під стиль якого артиста ти його сьогодні обирав?
Під стиль Брикульця. Загалом атмосфера вайбова, було весело, атмосферно та енергічно.
Третій день фесту, емоції, драйв, стильні гості та круті артисти.
Я вже, мабуть, четвертий, п'ятий, шостий чи сьомий раз тут. Дуже подобається атмосфера, вау, просто вау, вау, вау. Була на DOROFEEVA вчора і сьогодні. WELLBOY вчора був, а що був Брикулець? Сочный такой, зараза.
Як тобі, які його твої найулюбленіші пісні?
Огонь, огонь, вогонь.
А як тобі його хореографія?
Ауф! Вот это, особенно вот это вот, ауф! Мы сейчас с пациками с Франика сфоткалась.
Вони десь вже були на локації?
Там, ось там.
Ось там були? Як тобі вони?
Огонь. Вогонь, ребята, ваш фест просто пушка.
Привіт! Розкажи, як тобі фестиваль і як тобі сьогоднішня атмосфера?
Мені дуже подобається, та тут можна потанцювати та пригнути сальто.
Смачна їжа, смачна випивка. Дуже дякую організаторам. Просто.
Ви цього разу вперше на фесті чи вже були?
Ні, ми вже були декілька разів на цьому фесті, і ми кожен раз дуже сильно задоволені цим фестом. Ми завжди тут танцюємо, співаємо, усміхаємося і дуже добре проводимо свій час. Yes, я згодна!
Перед самим початком ми поговорили з гуртом. Вони впевнені, вайб у Дніпрі особливий, тож і концерт буде яскравий. На ньому вони пообіцяли одразу кілька прем'єр. Сьогодні у Дніпрі у вас великий концерт. Розкажіть, що готуєте та які сюрпризи будуть. Можливо, будуть якісь прем'єри.
Всі знають, що в Дніпрі вчора був День міста, хоча я був впевнений, що він сьогодні, але колеги переконали мене, що він був вчора. А на сьогодні я готував спеціальну промову для всіх наших фанів в Дніпрі, для всіх жителів міста, але мені не доведеться її виголосити. Натомість приготовані подарунки в вигляді трьох нових пісень, які ніхто ніколи не чув. Але ми підозрюємо також, що прийдуть люди на концерт, які не чули взагалі ні одної нашої нової пісні і ні одної нашої пісні в принципі. Але й зустрічалися тільки що люди на площадці, які знають всі наші пісні і слідкують за нами з 16-го року, і нам дуже приємно.
Цього року випустили вже багато пісень. Загалом, як минув рік та чим найбільше всього надихалися?
Ми надихаємося високими цілями. Палац спорту в Києві, найбільша зала в Дніпрі, яка. Оперний театр в Дніпрі, будь ласка.
Ехофест.
Екофест, будь ласка, ми вже тут. Ми готуємо новий і новий матеріал, нове і нове бачення музики. Стараємося переосмислити себе, бо якщо на початку війни ми зрозуміли, що наша місія представляти країну за кордоном, ми давали багато дуже концертів за кордоном, і там є свій вайб. Потреба в Україні в музичному плані зовсім інша, і ми раді, що вона міняється знов в позитивну сторону, з якої ми почали нашу кар'єру. Це прикольні вайбові пісні. Люди почали знову їх сприймати, знову є запит на них, і ми готуємо таких. Ми вже написали з Рудолфією, з Лолою цілу кучу демок і вже чекаємо, щоб їх дополірувати і показати на публіці. І сьогодні от прем'єра нової пісні, вона називається «Поні».
Як? Прем'єра. Про що пісня?
Пісня про чорно-білі поні, про вайб.
Про вайб.
Як вам закордонні концерти? Чи відрізняється публіка українська та та, яка за кордоном зараз?
Лола, будь ласка. Так.
Однозначно відрізняється, хоча і там ми виступаємо так здебільшого для українців, і тут. Але то, що ми зрозуміли для себе точно, це то, що ми виїжджаємо за кордон і ми говоримо там про війну, про те, що відбувається зараз, про сьогодення українців. А тут люди і так в цьому живуть, тому тут взагалі інший якби злам людей, і тому тут у нас інша програма. Хоча ми якось міксуємо, але так, публіка, що то, що то українці, але контекст різний.
Цього року ви також випустили пісню «Зізнання у коханні Києву». Розкажіть, як вона народилася, звідки пішла ідея і як загалом було написання?
А вона пішла з весняного київського вайбу, коли цвітуть каштани. Люди, які були в Києві, вони знають, який красивий Київ, коли цвітуть каштани. Чомусь ми зараз починаємо це розуміти, напевно, проїхавши там багато міст і країн в світі, розуміємо, наскільки гарне місто Київ. Класний настрій всіх сьогодні. <laughs> І я подумав, да, 40 хвилин з'являться PATSYKI Z FRANEKA, за 40 хвилин, 40 хвилин вони з'являться.
40 хвилин залишається. Три нові пісні, усі абсолютно прем'єри, найкращі пісні.
Да, 40 хвилин. Місто Київ, але там є місто на Дніпрі, а місто на Дніпрі — це теж і Дніпро, розумієш? І я, коротше, вчора, коли думав про концерт в Дніпрі, я думаю, блін, ну що це, треба ж було там, звичайно, на Дніпрі є багато українських класних місць, і це також своєрідна посвята цій українській ріці великій, да, на якій розташовані багато українських міст.
Тобто є частинка Дніпра, так?
Коротше, класна пісня.
Розкажи про свою маску, про свій образ. Чому виглядаєш саме так?
Це все випадковість. Ну так сталося.
Так сталося?
Так, знаєте, як знаходиш свою долю в житті, так само я знайшов цю, ця доля, це доля.
Як так сталося?
Fate, no fate, знаєте.
Цими вихідними Дніпро святкує День міста. Що хотіли б побажати?
Найперше, ми хочемо подякувати українським солдатам за те, що українські міста стоять. День міста, День незалежності, вони мають для нас, українців, зараз зовсім інше значення, ніж до початку війни. Ми по-справжньому зараз цінуємо і розуміємо ціну незалежності. Ми по-справжньому розуміємо цінність свята Дня міста, тому що деякі українські міста вже опинились під російською окупацією. І ми розуміємо, наскільки велику працю створюють українські збройні сили для того, щоб захищати українські міста. Тому цей день народження – це особливе свято, і для нас особлива честь виступати в Дніпрі вперше в нашій кар'єрі, подарувати нашу музику цьому чудовому місту і нашим фанам, які є в Дніпрі, в День міста. Отакий у нас вайб.
Організатор Ехофесту Віталіна Шарапа розповідає, повного солдауту на фесті цього разу не очікувала ані команда фестивалю, ані Надія DOROFEEVA. Віталіна, ці три фестивальні дні вже стали завершальними для цього сезону Ехофесту. Розкажи, як він минув особисто для тебе?
Особисто для мене трошки нервово, але прикольно. Це класний досвід, який приніс насправді досить багато позитивних емоцій і нових знайомств, дуже класних для нашого міста в першу чергу.
Цими вихідними вдалося зібрати одразу 8,5 тисяч людей. Розкажи, як це було, як це взагалі відчувалось?
Це було важко. <laughs> Це якщо відверто, було важко, але Це теж досить класний досвід. Бо, як сказала сама артистка, яка зібрала таку кількість людей, це вперше в неї такий великий концерт на таку кількість народу. Тому це приємно з однієї сторони, а з іншої важко фізично. Бо, як виявилось, не до кінця ми були готові прямо до такої кількості людей.
Чи відомо, що ще буде другий сезон Ехофесту, чи є тобі що розповісти про це?
Я думаю, що ми будемо до останнього справжніми інтригантами і не скажемо, чи буде наступний сезон, чи ні, але буду мовчати.
Сезон Ехофесту закінчився, залишивши по собі тисячі яскравих спогадів та емоцій. Фестиваль доводить, попри виклики, ми продовжуємо творити, любити, запалювати, створювати масштабні події та підтримувати культуру. Окремо хочемо подякувати нашому колезі, оператору Борису Єфімову. Зараз він захищає нашу країну у лавах Збройних сил України. Тисяча голосів в унісон, рекордна кількість людей, щирі емоції та натхнення. Це був Ехофест, місце шаленої енергії у Дніпрі. А що буде далі, дізнаємось вже незабаром. До зустрічі, guys!